Всім привіт! З вами Оксана. Запрошую вас сьогодні на наше нове заняття. Сьогодні заняття ми присвятимо асанам на баланс. Завжди баланс фізичного тіла відображає, як внутрішньо ми себе почуваємо. Так само, попрацювавши з асанами на баланс, ми можемо відчути себе дуже врівноваженими, більш стабільними і збалансованими. Тому ці вправи дуже корисні, дуже надихаючі. Я сподіваюся, вам сподобається цей комплекс. Ми розпочинаємо із положення стоячи, розводимо ноги на ширину тазу, розкриваємо долоні, заплющуємо очі і починаємо просто вже стабільно стояти. Тут, в цьому положенні, положення тадасана, поза гори. Ми грузимо стопи, таке відчуття, що ми пальчики на ногах пробуємо піджати, зачепитися чітко за землю, за килимок. Легесенько відкриті руки, долоньки розкриті, плечі вниз, очі заплющені. І вже тут пробуємо зловити баланс. Іноді і це може бути важко, якщо ми розуміємо, що в нас емоційний стан дуже розсіяний, або щось сталося в житті складне і важке, бо ми дуже сильно емоційно переживаємо зараз ті чи інші відчуття. Продовжуємо дихати, пробуємо вже включати дихання зі звуком, дихання уджаї, розтягуючи вдих і видих, зажимаючи легенько голосову щілину. Видих. Тримаємо ноги сильні, активні, квадріцепси теж вже включаємо в роботу. І ще разочок вдих, очі заплющені. І плавно, м'яко видих. Відкриваємо очі, повертаємося в центральне положення і м'яко будемо починати наші асани на баланс від простого до складнішого. Спочатку ми підтягуємо праву ногу до себе, руки в замок, підтягнули праву ногу, зафіксували погляд в одну точку, носочок витягнули і пробуємо підтягнути коліна поглибше, поближче до грудної клітки. Ліву ногу теж пробуємо легенько підвипрямити. Тримаємо тут, балансуємо. Дихаємо. Продовжуємо, залишаємося тут, ловимо баланс. Молодці, тримаємо. Вдих, видих. І останній раз вдих.
І м'яко видих. Тепер розвертаємо ногу, п'ятку ближче до проміжності, коліно в сторону, поза дерева. Одразу складаємо руки в намасте, складніший варіант. Низ живота підтягуємо, коліно відводимо в сторону, теж знаходимо точку погляду десь попереду перед собою. Пробуємо вниз не дивитися, а шукати точку десь на рівні очей. Плечі вниз. Тримаємо. Один. Дихаємо. Розтягуємо дихання. Видих. Два. Три. Чотири. М'ягесенько видих. 5. Підтягуємо ногу до себе і плавно опускаємо вниз. Змінюємо. Все те саме робимо на ліву сторону. Взяли руки в замок, підтягнули ліву ногу, витягнули носочок. Тягнемо, не корпусом падаємо вниз, а ногу підтягуємо до грудної клітки. Праву ногу довипрямляємо опорну. Грузимо всю праву опорну стопу. Дихаємо. З видихом плечі вниз, маківкою тягнемося догори. Постійно підтягуємо ногу ближче до себе. І ще разочок глибокий вдих. І м'яко видих. Підтягуємо п'яточку до проміжності на ліву сторону, поза дерево. Коліно відводимо в сторону, живіт підтягнули, стабілізували положення, складаємо руки в намасте, складніший варіант. Якщо ви відчуваєте, що вам тут дуже просто, спробуйте закрити очі і побалансувати з закритими очима. Якщо ця позиція не викликає у вас дискомфорту, якщо вам легко і занадто просто тут стояти. Завжди є куди ускладнюватися. Третій раз вдих, видих. Четвертий раз м'ягесенько вдих з шумом. Не пережимаємо гортань, м'яко лише її вжимаємо. І п'ятий раз вдих. І м'ягесенько видих. Добре, повертаємо ліву ногу до себе, підтягнули і опустили вниз. Переходимо в позицію гарудасани. Спочатку будемо робити на лівій опорній нозі. Ми обводимо праву ногу навколо лівої і носочок опускаємо вже аж десь на підйом. Присідаємо. Те саме робимо зараз ліва рука і поверх неї права долонь. Долоньки разом. І пробуємо просісти наскільки можемо. Балансуємо, дихаємо тут один.
2. Живіт підтягуємо. 3. Нижче присідаємо. 4. 5. Витягнулись максимально вверх, потягнулися замочком вверх. І розпустили руки і ноги. Поза тадасани витягнулися. Тут, якщо ви дуже глибоко просідали, можете відчути запаморочення, якийсь дискомфорт, тому тут залишаємося, стабілізуємося. І будемо повторювати на другу сторону. Повернулися. І тепер те саме робимо на праву ногу. Права опорна. Починаємо обкручувати себе лівою ногою. Підйом. Ліва нога на правий підйом. І так само права рука, в неї навколо обкручуємо ліву. Теж просідаємо глибше, балансуємо, тримаємо 1, 2, 3, 4, 5. Потягнулися замочком вверх, догори, догори, догори. І вже в самому кінці опустили ноги на ширині тазу, підборіддя вниз, руки в сторони. Тадасана, стоїмо тут, поза гори. Глибокий вдих, видих. Зачепилися пальчиком на ногах за килимок. І ще разочок глибокий вдих. І з видихом плечі вниз. Добре. Переходимо в позицію собака мордою вниз. Відходимо, пустили руки вниз, відходимо назад. Позицію гірки. Тут пам'ятаємо наш варіант. Або призігнуті ноги, або втягнемо ноги п'ятки вниз, не округляючи спину. Тут залишаємося три дихальних цикли. 1. Шия витягнута, лопатки в сторону. 2. Розслабляємо обличчя. 3. Лоб. Добре. Тепер робимо широкий крок правою ногою вперед. Підтягнули коліно до правої руки і опускаємо ногу вниз. Пробуємо не відривати долоні при цьому від підлоги. Ліва нога при цьому в цьому варіанті залишається піднятою вверх по центру. Ми піднімаємося в позицію Вірабхадрасана, поза воїна 1. Руки в намасте. Задню ногу сильно штовхаємо назад. Нога в коліні чітко пряма. Живіт підтягнутий. Виводимо корпус кульшовий на лінію коліна. Зверніть увагу, що коліно за лінію п'ятки ми не виводимо. Краще піти ось сюди, ніж завалитися вперед. Знайдіть комфортне положення. Дихаємо. Весь цей час тримаємо. 3, 4, 5. Добре, повертаємося назад в гірку. Збалансували себе. Вернулись по центру, витягнулися. Три дихальних цикли. Глибокий вдих, видих. Другий раз вдих, видих. Шия розслаблена. І третій раз вдих. М'ягесенько видих. Те саме робимо широкий крок лівою ногою. Підтягнули коліно до лівої руки, до плеча вверх. І після цього опустили ногу, долоньки не відриваючи від підлоги. Штовхаємо праву п'ятку назад, по центру. Піднімаємося, відлаштовуємо асану. Живіт підтягнули, корпусом не падаємо вниз. Рівно залишаємося. Виводимо лівий кульшовий на рівень лівого коліна. Праву ногу, праву п'ятку штовхаємо активно назад, довипрямляємо ногу в коліні. Піднялися, руки в намасте, дивимося вперед, балансуємо. М'яко дихаємо. 3, 4 і 5. Молодці. Повернулись назад. Поза гірки. Витягнулися. Відпочиваємо тут, дихаємо. Пам'ятаємо, кожен раз, якщо нам дуже важко в гірці, ми завжди можемо опуститися в позу баласани. Ось таку відпочинкову позицію. Якщо все добре, повертаємося назад в позу гірки. Витягнулись, дихаємо. Підходимо ногами вперед. Уткатасана. Поставили великі пальці на ногах разом, коліна разом. Підтягнули живіт. Піднімаємо руки догори на ширині плечей, плечі вниз, ребра припідняті догори. Уткатасана. Балансуємо, включаємо ноги в роботу, дихаємо. 1, 2, 3, 4. Не перепрогинаємо спину, живіт завжди підтягнутий. І 5. Піднімаємося догори. І беремо Утхіта Хаста Падангуштхасана. Беремо себе за великий пальчик. Тут можна працювати у варіанті призігнутої ноги, можна взяти ремінець і працювати з ремінцем. І для тих, в кого все виходить, можна працювати з прямою ногою. Витягнули ногу, тримаємо, балансуємо. Один. Носочок правої ноги штовхаємо вперед. Два. Два плеча опускаємо вниз. 3, 4, 5. Підтягнули ногу до себе. Витягнулися. Тепер випрямляємо праву ногу вперед, носочком вперед, дихаємо. 1, рівна спинка. Не лягаємо назад. 2, 3, 4, 5. Опустили ногу вниз. І те саме зробимо на ліву сторону. Підтягнули ногу до себе. Знов ваш варіант може бути вже такий робочий. Або ви берете ремінець, випрямляєте ногу з ремінцем і тримаєте ось тут. Або повний варіант, штовхаємо носочок, тримаємо 1, 2, 3, ще трішки тримаємо. 4, балансуємо. 5. Підтягнули ногу до себе, зняли напруження, витягнулися і витягуємо ліву ногу вперед. Дві руки на талію, тримаємо 1, 2, 3. Підтягуємо животик, 4, ребра догори, нога вище, 5. Добре, опустили ногу вниз. Стряхнули ліву ногу, стряхнули праву ногу. І м'яко помаленьку сідаємо. Будь-яке зручне положення з хрещеними ногами. Витягнулися. Складаємо руки поверх колін. І буквально декілька дихальних циклів. Заспокоїмо дихання. І пробуємо відслідкувати, що помінялося в нашому тілі. Нові відчуття, нові емоції, нові межі ми розкрили сьогодні для себе. Нові випробування тепер у нас відкрилися, і ми можемо удосконалюватися щодня, займаючись. Знову продовжуємо дихати. Пробуємо прислухатися до нашого серцебиття, відчути, чи вже заспокоїлося серце, чи повернулося дихання в норму. Збираємося. Продовжуємо при цьому дихати диханням уджаї. І зараз будемо закінчувати ще диханням, яке називається свистілка. Теж воно таке збираюче, дуже балансуюче. І в комплексі з цими асанами буде прям ідеальним. Ми просто робимо глибокий вдих через ніс, а видихаємо через буквочку С. Пробуємо не витискати з себе, а дуже м'яко, комфортно, довго, плавно видихати. Давайте зробимо разом вдих через ніс.
Видих, буква С. Знову вдих через ніс. Видих через букву С. І останній раз вдих. Видих через букву С. Молодці, м'яко закінчуємо. Кладемо руки в намасте. Дякуємо своєму тілу, дякуємо собі за практику. Дякую вам за сьогоднішню практику. Можемо переходити в положення лежачи на спині, розвертаючись головою до мене, опускаємося вниз, розводимо ноги на ширині тазу, опускаємо голову, розводимо долоні догори, руки в сторону, десь 30-40 см від корпусу. Відпускаємо вже дихання уджая. Починаємо відпочивати, дихати 3-4 хвилинки. Додатково вам відпочинку, щоб абсорбувати та відсмакувати весь ефект від цієї практики. А поки ви будете відпочивати, подумайте, що би вам хотілося написати під цим відео, які слова вдячності вам хочеться залишити. Мені буде дуже приємно. І так само не забувайте, заходьте до мене на сайт, підтримуйте мене.
А ще в мене чудова новина. Я запустила Patreon, де ви також можете підтримати мене та отримати доступ до ще більше нових і цікавих відео. Заходьте та підписуйтесь.
І завжди залишайтеся на зв'язку, продовжуйте займатися і не забудьте підписатися на мій канал. Бажаю вам гарного дня, па-па!